Вбиває воїнів ЗСУ більше, ніж будь-який російський генерал. Саме так начальник штабу бригади Нацгвардії Азов Богдан Кротевич написав у своєму пості в Телеграмі, коментуючи протиправні дії одного з бойових генералів української армії. Що, за його словами, відбувається на фронті та про які шокуючі факти розповів Кротевич? Далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Рената Асланова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Начальник штабу бригади Нацгвардії Азов Богдан Кротевич звернувся у ДБР із закликом провести розслідування щодо одного з бойових генералів. У своєму пості в Телеграм він не вказав, про кого саме йдеться, але зазначив, що всі військові зараз розуміють, про яку людину він каже, оскільки 99% з них ненавидять цього генерала за те, що він робить. На думку Кротевича, цей неназваний бойовий генерал вбив більше українських військових, ніж будь-який російський. За його словами, вдатися до медійного розголосу його змусило переконання, що це єдиний спосіб змінити ситуацію. Адже, як зазначив військовий, він розповідав про ситуацію у кабінетах, передавав інформацію всім, кому була змога, даючи свідчення, та прямо заявляв про, на його думку, воєнні злочини. Начальник штабу підкреслив, що йому байдуже, чи почнуть розслідування проти нього самого, але йому не все одно, що судять комбатів та комбригів за втрату спостережного посту, але не судять генерала за втрату областей, десятків міст та тисяч солдат. Кротевич зазначив, що ті умови, при яких зараз воюють бригади, це героїзм в першу чергу солдат, командирів взводів, рот, батальйонів та бригад. І героїзм їх покладається в тому, що вони стримують ворога не завдяки, а всупереч. За його словами, доля допомагає сміливим, а деяким істотам допомагає те, що більшість мовчать, бо розуміють наслідки особистої вендети проти них самих та їх підрозділів. Варто зазначити, що близько місяця тому Кротевич в інтерв'ю зазначив, що наразі на деяких ділянках фронту спостерігається проблеми в комунікації між різними бригадами та підрозділами ЗСУ. І вирішиться ця проблема, на думку військового, лише тоді, коли генералів, відповідальних за певні напрямки, почнуть не просто звільняти з посад, а саджати за безвідповідальні дії на фронті.
Взаємодія – це обов'язок, по статуту так прописано, старшого начальника. Між підрозділами повинен провести взаємодію старший начальник. І коли в нас почнуть сажати, типу генералів, сажати, не звільняти з посад, до речі, кстати, не звільняти з посад, а сажати за те, що вони дегенерати, тоді, можливо, щось стане інакше. Тоді, можливо, не будуть, типу, з комбригів настільки спрашувати або з комбатів, наскільки з інших людей, які вищі.
Нагадаємо, що напередодні командир 2-го батальйону 3-ї штурмової бригади Дмитро Кухарчук в інтерв'ю «Українській правді» розповів про перебіг бойових дій на фронті, а також про те, що чекає на Україну попереду. І багато з його заяв сколихнули суспільство. Так комбат наголосив, що зараз ми переживаємо найкритичніший етап війни.
Найкритичніший етап війни, якщо ми говоримо про 2,5 роки загострення, для мене війна не 2,5 роки, не 10. Я бачу війну в набагато ширшому
Ну, звісно.
Декілька сотлітньому, навіть тисячолітньому контексті, але про це можна довго говорити, то от якщо ми говоримо про цей момент загострення, то це зараз найкритичніший момент.
Щодо майбутнього України Кухарчук зазначив, що хоча тенденції можуть змінюватися, наразі вони залишаються негативними. На його думку, країна потребує зміни, саме українці мають знайти в собі сили їх здійснити.
От ті тенденції, які існують сьогодні, нам нічого хорошого не передвіщують. Саме тенденції. Тенденції можуть змінюватись, але на сьогоднішній день вони негативні.
Однак найбільш резонансною заявою стали слова Кухарчука про те, що Україна зараз програє війну. Та комбат наголосив, що країна втрачає території та найкращих людей. На його думку, Часів Яр, Вовчанськ, Запорізький напрямок – це тактичні наступальні операції противника, які мають собі на меті повне знищення спочатку Лівобережної, а потім всієї України.
Зараз ми програємо цю війну. Це очевидно, це факт. Та ми втрачаємо території, ми втрачаємо найкращих людей. Звісно, ми програємо цю війну. Зупинитися, не втрачати дану, знову таки, а на яких умовах?
Кухарчук додав, що війна в Україні не виконала націотворчу функцію. За його словами, наразі суспільство не бере співучасті у війні, адже людям не подобається виходити із ментальної зони комфорту.
Питання в тому, що ментально, на превеликий жаль, війна, яка виконує супутню функцію, це безпосередньо функцію націотворчу, да, от вона, на жаль, цю функцію не виконала.
Коментуючи перебіг бойових дій, комбат наголосив, що взяття ворогом Часового Яру, як і інших населених пунктів на Донеччині, це критичний момент, який натомість не потрібно драматизувати. А от щодо ситуації на Харківщині, то, за його словами, протягом наступних місяців для міста та області загрози немає. Однак все може змінитись вже в найближчі півроку. При цьому він нагадав, що його батальйон і бригада наразі перебувають на одному з напрямків Харківської області. Кожен день противник штурмує, та українським воїнам вдається їх відбивати. Дмитро Кухарчук наголосив, що у нас ще є запал для боротьби і є багато людей, які готові боротися.
Ні, я думаю, що у нас ще є запал для боротьби, і є багато людей, які готові боротися, і просто так ворогу ми Україну не віддамо.
Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський, коментуючи ситуацію на фронті, зазначив, що на Харківському напрямку ворог веде безуспішні дії, намагаючись створити так званий пояс безпеки. За його словами, противник продовжує ведення активних наступальних дій різної інтенсивності фактично по всьому фронту. Основні зусилля зосереджуючи на Покровському та Курахівському напрямках. Тож, що думаєте про таку заяву військового? Та чи отримає генерал покарання в разі доведення його провини? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Бережіть себе, на все добре!